Усім привіт! Запрошую вас у свій невеличкий влог. Кому цікава тема, що ми будемо сьогодні готувати, я всіх запрошую до перегляду. Вже по традиції я говорила в своїх покупках продуктових, що ходить за мною ось такі вафлі. Відкрила ось таке от молоко. Суперо фірма, незбиране згущене з цукром. Тут йде триста сімдесят грамів. Написано, що виготовляють Чернігівська область, село Ічня. Купувала я цю згущенку ще задовго до війни. Не знаю, чи вони зараз є в продажі, не цікавила з даною темою.
Ну, це теж буде гарно, якусь куховарську. Я піду другий коржик мій, добре?
Поки мій помічник допомагає мені з вафельками та згущенкою, я буду зараз нарізати ось такий мікс зелені, яку купувала у магазині близенько. Тут ви можете подивитися, що саме, яка зелень входить. І зроблю салат такий, додам ще фети м'якої і цибульку там вже собі приготувала.
Тепер беру ось таку оливкову олію, в мене ось а, така, і буду додавати її до салату. І так, коржі з згущенкою ми переклали згущеним молоком, точніше, напевно, так сказати. Зараз нам потрібно прес, щоб добре вони, прошарки ось ці, поглинулись тою, тим згущеним молочком. Покладемо під прес і за дві-три годинки повернемось до нього, прикрасимо його з донечкою зверху. І ось такий салат, в принципі, вже готовий. Тут можна додавати ще оливки чи інші інгредієнти, звичайно, за смаком. От, ну, наразі я поки зупинилася на цьому, як такий гарнір до другої страви. Ще хочу наголосити на ось таких бляшанках. Викидати ми їх, звичайно, не будемо. Я зараз це все гарненько помию. І це буде окопна свічка для наших солдатів. Ми такі речі збираємо. Це може бути з-під кави є різні бляшанки, знаю, приносять, і з-під інших продуктів. Так що такі штуки ми не викидаємо, а віднесу у школу, чи в мене на роботі такі речі збирають на першому поверсі в холі. Тому майте це на увазі, не викидайте такі штуки, бо вони зараз дуже потрібні нашим солдатам. От, в окопах, тому що холодно, сніг, мороз і потрібно з чимось, звичайно, грітися. А такі окопні свічки вже давно, знаю, роблять, і ми вже теж не одну свічку таку зробили.
Нас сьогодні прям пробило на те, щоб щось приготувати смачненьке, і вирішила вам показати ще один такий, можна сказати, гарнір, навіть з салатом його можна їсти, чи просто так. Такі домашні, як це назвати, навіть канапки гарячі.
Канапки.
Ну, нехай буде канапки гарячі. Коли присмажили одну сторону, кладемо ми ковбаску. Давайте от покладемо, щоб другу обережно. Так, і зверху сирочок. І можемо закрити кришечкою. Зверху до повного приготування. Розтопили ось таку шоколадку. Поливаємо її. І будемо робити до тортика ось такий імбирний чай з куркумою. Я так зрозуміла, що він називається Йогода Імуніті. Тут написано, що цей вміст пакетика потрібно висипати, верніше покласти в стакан та залити окропом або охолодженою водою в кількості двісті мілілітрів. І тут навіть ось така позначка є, що можна і холодною, і кип'ятком. Ретельно перемішати, дати настоятися протягом трьох хвилин. За цукор нічого не записано, напевно, за смаком, але я так бачу, що у складі на першому місці йде цукор, мед натуральний вісімнадцять відсотків, корінь імбиру свіжий шістнадцять відсотків, лайм свіжий, вода питна, регулятор кислотності та куркума нуль цілих три десятих відсотка. Давайте ми зараз з вами розпакуємо його. Відкрити тут.
Угу. Це такий <clears throat> консистенція, як джем. М-м, приємний аромат. І ось така рідина всередині. Видно, що тут є і шматки імбиру, мед, жовтий колір – це куркума. Зараз я це все залю кип'яченою водою, будемо з вами пробувати. Люблю чай доливати холодною кип'яченою водою. Дуже гарно пахне імбирем та куркумою. Ось такого цікавого кольору він вийшов. Імбир плаває прямо всередині. Зараз попробую його повністю без цукру. М-м, цукру туди не потрібно, тому що він дуже він солодкий. І імбир прям такий аж ух, насичений. Обережно будьте з імбирем, тому що знаю людей, в яких є алергія на цей продукт. Тут він такий геть гостренький в чайочку. І лимончик відчувається. Ну і, звичайно, ось такий вийшов наш тортик. Всім смачного!